Всім привітики, привітики. Ми з Вовчиком йдемо в садочок. Я сьогодні ледь встала. Чесно, ми вчора повернулися додому. Все боліло. Просто все настільки боліло, що це взагалі. Задоволені, звісно, <laughs> що є стяжка. А на другому поверсі ми не так вчора багато зробили. Єдине, що попіднімали плити. Але 2 дні підряд піднімати ці плити. А ми брали 22-ку. Було дуже тяжко. Вперше за останніх, я не знаю скільки часу, мені знову болить шов після кесаревого розтину. Все ж таки це вага така, знаєте, нормальна. Але ми вже десь з понеділка, я думаю, будемо переїжджати помалесенько, облаштовувати свій сімейний маєток. Я його так називаю, бо після однокімнатної квартири він просто величезний. У нас тепленько, доща сьогодні не передбачається. Я хочу купити насіння і завтра поїхати на наш будинок. Чоловік погоре ділянку, все зробить гарненько, можна буде садити. Покажу в цьому відео, яке насіння купую і що планую садити. І не знаю, напевно, ми завтра поїдемо в будинок самі, все посадимо і повернемося. Дивіться, які гарні піони там. Собі також хочу насадити. Писали мені, що найвдаліший час садити це серпень-вересень. Так що буду придивлятися. Тут 240 гривень щастя. Такого насіння різного. Вже вдома покажу, що тут. Так, зараз біжу я ще в Аврору і треба зайти в аптеку, купити дещо в медичну аптечку в будинок. У нас там немає аптечки, а треба, щоб була. Так, розпаковочка у нас на суму 1077 гривень. Дуже весело. Ціни просто космічні. Так, була по акції ось така дуо упаковка Always, майже 200 гривень. Далі, два шнурка. Буду вішати я шнурочки один на вулиці і буду вішати на другому поверсі на прання. Ну, все ж таки, я думаю, буде вигідно в будинку всередині вішати прання, Не знаю. Бо ще поки в мене там не прилаштовано нічого, я хочу просто на стовпчики ці, що під забор, на них повісити шнурочки, щоб там стікало, бо буде ручне прання багато в мене в будинку. Тому якось так. Прищіпки ще не купила. Не знаю, або з дому заберу, а потім сюди куплю, або як, побачимо. По акції була Рексона ось така. До речі, дуже гарно пахне. У мене просто закінчується, і я думаю, що тут нехай буде, а це я заберу в будинок. Так, далі ватні диски. До речі, в аптеку я так і не зайшла. Якось не було мені як. Взяла 4 лапи бусі. Два пакетика, один вже їй віддали. Арко пінка для гоління. Отакий лоточок взяла. До речі, Арко також був по акції. Взяла такий малесенький лоточок, судочок, він такий на 0,5 літра. Знаєте, для чого взяла? В нас же ж там холодильника не буде, я буду продукти тримати в чоловікових батьків, там тільки набирати те, що будемо готувати. Але я хочу залишити, щоб в будинку було масло. Масло можна засолити і в лоточок скласти, заховати в шафку, нічого йому робитися не буде. Раніше масло взагалі засолювали, це було супер. Станочки взяла Gillette, ось такі. Зубна паста дитяча. Нам сподобалась, до речі. Єдине, я не купила зубні щітки меншим дітям, бо в Аврорі нічого не було толкового. Там, здається, один тільки вид був, а я таки не хочу. То треба буде ще подивитися. 4 зубних щітки спеціально, до речі, по акції були. З Oral-B спеціально підбирала, щоб були різні кольори. Кожен запам'ятовує <laughs> свій колір і бере свою зубну щітку. Ось, тому тут у нас голубенька, синя, салатова і рожева. Якраз буде добре. На 4 дорослих. Так, взяла щітку. Рожевенька. Здається, по акції вона не була. Але, ну, така, непогана. У нас там є одна щітка, але є я, є Віка. Буває, можливо, щітку не знайдемо, знаєте, як буває. По акції був Блендамед. Ще взяла 2 олівчика на будівництво. Звичайних таких, бо чоловік, знаєте, відмічає, де там відрізати, що, і ці олівці губляться. В нас в будинку, біля будинку губляться ножі і губляться олівці. Юра, не труси стола. Труситься стіл, труситься камера. Так, ще в Аврорі взяла приправу до плову.
І взяла кавун огоньок. Не знаю, чи вдасться мені його виростити, але дуже-дуже сподіваюсь. Знаєте, це пробний такий <laughs> варіант, бо я не впевнена, що в нас гарбузи там, вірніше, кавуни будуть рости. Взяла корм ось такий по акції 4 лапи. Далі взяла ножнички в будинок канцелярські, бо треба. Лаврове листя. Ну, вже ж збираємо набір приправ туди, щоб було що покласти. Взяла кілограм солі, 12 гривень. Я не знаю, чи в Аврорі вона дешевша, чи не дешевша. Ніж, ну, це не було би так смішно, як хочеться іноді плакати, коли не можеш знайти ножа. То взяла, це вже буде в нас третій ніж, який є в наявності зараз, але насправді в нас загубилося, десь, здається, 2 чи 3 ножа ще минулого літа, ми їх так і не знайшли. Ось такий солодкий чилі соус я брала вже неодноразово, дуже смачний. Суміш перців. Хотіла чорний мелений перець взяти, але в баночках таких не було, а я люблю ці банки. Так, ну і у нас по Аврорі все. Зараз розвертаю камеру, покажу вам насіння, яке купила в магазині «Урожай». Є в нас їх два, здається, в місті Костопіль, але в основному в центрі міста один, і я туди зайшла, купила насіння, багато насіння. Так, давайте подивимося по насінню. Взяла руколу. Я дуже люблю руколу. Я ніколи не могла подумати, що вона така смачна, поки минулого року не почала її купувати. Посію руколу. Далі у мене шпинат. Ніколи не садила шпинат. Якось купувала, мені сподобався, тому думаю, а чого б не посіяти? Горошку купила ще раз. Альфа, висота 30-50 см, ну якраз нормально. Взяла цей горошок, бо в нас той посходив, але дуже мало його. Я думаю, що діти захочуть ще, то посію. Далі у нас тут редиска, ще раз. Зараз у нас та росте, але її також мало. У нас тут кріп кущовий звичайний, бо як це в будинку без кропу? Ось таку моркву середньостиглу взяла. В мене морква також посіяна. В нас дуже любить Василько моркву. І плюс на зиму, можливо, щось вдасться виростити. Тому такий, знаєте, чималенький пакетик взяла 20 грамів. Думаю, що Посію весь пакет. Моркви багато не буває. Купила ще кукурудзу цукрову, Бордюель F1, не знаю, добра, не добра. Знімаю спеціально це відео, щоб в наступному році передивитися і буду пам'ятати, що було добре, що мені не сподобалось. Бордо взяла буряк столовий. Ми його не так багато їмо, але тут у нас також 20 грамів іде. Я думаю, що нам вистачить, аби він виріс. Мама порадила мені, бо каже, посади собі квасолю. Кажу, я квасолю не дуже сильно там люблю, а ось шпарагівку я обожнюю. То мама сказала, що ось цей саме сорт самий найкращий. Масляний король. Тут, я не пам'ятаю, скільки грамів. Напевно, також десь близько 20, можливо, більше. Не знаю, 35 грамів. Чи помиляюсь? Ну, коротше. Буде шпарагівка. І що я ще взяла? Я ще взяла добриво під троянди свої. Бо вони такі, знаєте, ну, вони ростуть. Я не знаю, яким чином вони мають рости, але взяла на 20 літрів ось такий пакетик добрива для троянд. Хочу удобрити, бо в мене одна троянда тільки-тільки випускає, а знаю, що багато що вже у людей починає цвісти, а в мене тільки випускає. Тому вирішила піддобрити. Не знаю, хороше воно, не хороше. Побачимо. У мене дещо те, що я купувала вже давно. Це салат кучерявий одеський. Тут його не так багато, але я посію, почне він рости, будемо бачити. Можливо, потім ще салатів докуплю. Показувала вам вже ці пакетики. Голубчик огірок взяла. Також, думаю, мені його вистачить, аби він вродив. І є в мене петрушка. Ось така кучерявенька, іншу я не брала, думаю, для чого мені. І є в мене ще корневін. Я буду в мами сьогодні забирати розсаду. З перцями та помідорами буду садити завтра, то також мені, коротше, знадобиться. Буду замочувати, а тоді буду садити. Ось так що в мене тут насіння, як для першого року розсадниці молодої господині на землі, то я би сказала, що чимало. Ну, плюс ось кавунчик. Хотіла ще диню взяти, але думаю, боже, дай мені виростить хоча б кавуна, якщо вдасться, то на наступний рік буду сіяти і диню. Знаєте, що я вам не показала? Найголовніше, що я сьогодні купила.
Як ви знаєте, в нас немає стовбів зі світлом, і в будинку їх, я думаю, не буде. Хіба що біля нас ділянки швиденько викуплять усе великі забудовники і почнуть будуватися, то вони поставлять там трансформатор і нам не доведеться платити 500 тисяч. Хоча зараз, якби ми подавали, можливо, було б вже дорожче. Тому в нас не можуть підвести кабельний інтернет. А всі знають, що найкращий інтернет – це кабельний, це ось це скловолокно, чи як то його там називають. Я обдзвонила вчора, будучи в будинку, багато компаній, запитувала за тарілку, яка ставиться, приймає сигнал інтернету. І мені тільки одні сказали, що можна поставити цю тарілку, провести інтернет, але, коротше, там дуже мала потужність. Ну, тобто дуже маленька потужність. Я, звісно, можливо, я думаю, що я той інтернет також туди проведу. Знаєте, буде альтернатива, хоча б хочеш так, хочеш так, хоча побачимо, як буде це, що я сьогодні купила. А сьогодні я купила ось, воно буде концентруватись чи ні, не знаю. Ну, я вам ще переверну камеру, покажу, як це більше виглядає. Це у нас іде модем на Wi-Fi від картки. Тобто ви можете взяти картку телефонну і підключити собі інтернет. Так як у мене повноцінний безліміт, просто повноцінний безліміт, у мене такий хороший тарифний план від Київстара тут, і я подумала, зайду до них, проконсультуюся. Що вони мені порадили? Я взяла таку коробочку маленьку. Тут показує і заряд акумулятора, тут є акумулятор всередині, і він роздає Wi-Fi. Це будемо тестувати з чоловіком вже завтра в будинку, бо тут, звісно ж таки, буде роздаватися інтернет. Дали мені додаткову сім-картку, сказали, що можна вже нічого мені не додатково не купувати, не підключати ніяких тарифів, бо я тут плачу багато. В мене тут домашній інтернет від Київстара. Дали мені просто дублікат картки, так як на планшет. І його можна використовувати тут на роздачу інтернету. Будемо тестувати з вами. Не знаю, що з цього вийде. Штука ця не дешева. Коштувала вона 1899 гривень. Ну, практично майже 2000. Але Інтернет, у мене вся робота знаходиться в інтернеті, і я не можу жити в будинку і не користуватися інтернетом. <laughs> Тому це життєво мені необхідно. І це покупочка така, знаєте, обдумана, бо, кажу, всі провайдери інтернетовські, вони хочуть вести до тебе кабель, щоб в тебе був хороший інтернет. Я все розумію, але ставити стовпи, ну, якось в мене немає бажання, і це буде дорожче коштувати, ніж просто ось зробити так, як ми собі придумали. Так що обов'язково в наступному відео поділюся <laughs> з вами результатом. До речі, наступне відео, коли буде, вам не скажу, бо хочу декілька днів взяти перериву у відеороликах. Потім обов'язково повернуся знову ж таки із щоденними влогами, але зараз хочу просто відпочити. В нас впереді дуже багато всього. Ми будемо і садити, і переїжджати, і перевозитися, і складатися, і так далі. І я не хочу витрачати час на монтаж, на озвучку і так далі. Тим паче я зараз роблю все на телефоні, бо мікрофон у мене зламався. І тому буде поки так. Мама дає мені перчик, кажу перчики, помідорки. Перчиків мало, але я, мам, їх заберу. Я буду поливати, та вони відновляться. Такі гарні. Будемо садити.
Для квартири гарні.
На цьому дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Поставте цьому відео вподобайку, якщо вам воно сподобалось, і зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеоуроках. Всім па-па-па-па!